Поки закон про зниження акцизу на розмитнення іномарок чекає свого підпису на столі у президента, запопадливі народні обранці готують новий законопроект на благо автомобілістів. Цього разу вони обіцяють здешевИти ввезення підтоптаних іномарок, які не відповідають стандартам Євро 5. Навіщо? Вивчав Максим Хотіленко.
Подамо законопроект, щоб амністувати ці автомобілі, які їздять зараз через кордони, і по ставкам 32,51, щоб власники поставили їх на українські номери.
Йдеться про старенькі іномарки віком понад 10 років, які на силу відповідають нормам Євро 4. За словами автора законопроекту Роберта Горвата, таких в Україні близько 150 тисяч, тобто 1% від загальної кількості автомобілів у державі. Нині, щоб їздити на нерозмитнених машинах, власники перетинають кордон кожні 5-10 днів, створюючи чималі черги на пропускних пунктах. А такою амністією народний обранець збирається вбити одразу двох зайців: зменшити навантаження на митників та зробити добро людям.
Тому давайте все-таки вірити в краще.
Вірити в краще слуга народу пропонує мешканцям Львівської, Волинської та Закарпатської областей. Саме місцеві автовласники теоретично отримують довгоочікувану амністію. От тільки самі амністовані у такий популізм не вірять. Кажуть, як їздили на кордон, так і їздитимуть.
Наразі краще мені так їздити. Вона не в 5 днів, вона просто, ну, як я можу сказати, нашій державі повірити, це ідентично, що самого до себе надурить. Вони придумають один закон, після нього придумають другий закон. Так що пільгової розтаможки, так, якоби вони говорять, її не буде.
Та навіть якщо й буде, на чергу з охочих чекати не варто. Акциз хоч і зменшать, але не скасують. Так само, як і решту зборів. У результаті старенький німецький гольф за 2000 зелених після розмитнення стане в півтора рази дорожчий. Тож юристи, не приховуючи посмішок, прогнозують законопроекту 3251 повне фіаско.
Этот законопроект, он не должен быть принят. Есть четкая процедура. Если вы купили, граждане Украины купили иностранный автомобиль и въехали на территорию Украины, они должны периодически выезжать через границу, тем самым фиксировать статус-кво.